От момент. Все. Не видно.
Голова, так?
Все, пішов назад. І куди? Нафіг десь.
Друзі, вітаю! Кілька годин тому у Львові вбито екс-депутата Верховної Ради, екс-голови Верховної Ради, екс-секретаря РНБО Андрія Парубія. Сталося це зухвало серед білого дня, зранку, на вулиці, в районі Сихів у Львові. Андрій, як ми бачимо на фотографіях, які оприлюднили свідки і Національна поліція, в спортивній формі, з спортивною сумкою йшов або повертався із занять спортом. І, ймовірно, вбивця знав цей маршрут, тому що, під'їхавши якомога ближче до Парубія, і втік. Нині поліція розшукує вбивцю, ймовірно, вбивцю Андрія Парубія.
І куди?
Зазначу, що вже є і фотографія ймовірного нападника. Замаскований цей нападник був у таку форму кур'єра служби доставки їжі. Він вистрелив із пістолета 8 разів і потім поклав пістолет у сумку і накивав п'ятами на електровелосипеді. Що відомо про вбивцю? Наразі не ясно, хто це, чоловік чи жінка. Ймовірно, чоловік, з огляду на рухи і на перші фотографії. Чоловік в шоломі, тобто типовий вигляд кур'єра, яких ви бачите на вулицях великих українських міст, із відповідним рюкзаком. Сподіваюсь, що з допомогою камер спостереження буде знайдено, яким чином, звідки цей кур'єр виходив, куди заходив. Тобто це робота, доволі велика для того, аби ідентифікувати замаскованого вбивцю ймовірного, пройшовши весь цей шлях. Як і попередній ймовірний вбивця української патріотки, націоналістки, літературознавиці Ірини Фаріон, так само і цей ймовірний вбивця намагалися маскуватися. Але сподіваюся, що шлях з допомогою камер відеоспостереження, якщо у випадку Зінченка тоді частина камер не працювали, бо у нас були відключені світла, зараз ситуація краща, тому до кінця дня, думаю, будемо мати якісь більш конкретні новини, хто цей злочинець. На телеграм-каналі Соколова і на WhatsApp, акцентую більше підписуйтесь на WhatsApp Соколова, ви знайдете інформацію, ми будемо наповнювати, як тільки вона буде з'являтися, наші ресурси, аби ви були в курсі.
Друзі, Андрій Парубій був червоною ганчіркою для русських. Він був у багатьох списках так званих розстріляних списків. Що це за списки? Росіяни складали їх, публікували, аби настрашити в тому числі і українських патріотів, націоналістів, щоб не висовувалися, бо у них така ж технологія в Росії. Тобто, якщо когось показово карають, розстрілюють, то інші, так би мовити, стають тихими і не висовуються. Парубій бісив росіян ще за часів Революції Гідності, один із найяскравіших представників, командирів Революції Гідності, з огляду на той медійний шлях, революційний шлях, який пройшли лідери Революції Гідності із боку політикума. Ви знаєте, що Андрій Парубій не раз був на сцені, не раз очолював такі збори, які відбувалися безпосередньо на Майдані Незалежності у Києві. Ну і це людина, яка мала біографію. Відповідно, окрім того, що я вам назвала по посадах, голова Верховної Ради колишній і колишній секретар РНБО, ще й Андрій Парубій, який народжений, до речі, у Львові, є онуком відомих легендарних, скажу, вояків ОУН УПА. Тому, безумовно, цей шлях він продовжував і під час Євромайдану був комендантом самооборони Майдану. Безумовно, росіяни робили його одним із послідовників фашизму в своїх відеосюжетах ще за часів Революції Гідності. Ну і тут, напевно, обирали жертву собі чергову і вирішили, що треба розібратися із Парубієм. Чому я так кажу? Тому що у мене майже немає сумнівів, що це зробила Російська Федерація, якщо ви спитаєте, хто це. У мене немає сумнівів, що вони ретельно все спланували і зробили висновки з попередніх кейсів вбивств, замаскувавши максимально і захистивши максимально нападника, вбивцю. Скоріше за все, це зробили ті громадяни, які нині перебувають в пошуках грошей. Зазвичай так це працює в телеграм-каналах, як це вже було із нападниками на Сергія Стерненка. Не знаю в деталях, але скоріш за все, з огляду на те, що поліція оприлюднила і в залі суду з Зінченко, з Іриною Фаріон, теж були в спільнотах такі українці, які там або спілкувалися з однодумцями, яких обробляли з огляду там на ігри, на бажання роботу мати, якісь об'єднання, музика, ну або просто підписники великих телеграм-каналів, на яких 2-3 мільйони підписників. От там в коментарях люди між собою спілкуються. І часто така Світиться назва «підроботка», потім ти заходиш і тебе опрацьовують для підроботки. Причому часто це роблять навіть під виглядом СБУ. Тому це практика <laughs> стабільна. Вони шукають всі методи ФСБшники, аби максимальним чином обробити українців. А когось тупо цікавлять гроші. Ну, там, підпалити авто за $200 або вбити когось. Наскільки ці мої версії відповідають дійсності, ми з вами незабаром дізнаємось. Ви можете в коментарях написати, що ви думаєте. Ну, а про Андрія Парубія скажу кілька слів. На мою думку, це був видатний син своєї нації. Він не тільки був комендантом самооборони Майдану, але й людиною, яка мала в собі ідентичність, абсолютну ідентичність, тобто без варіантів. Це людина, яка ідентифікувала себе націоналістом, патріотом і ще й з молодості очолювала і була в складі багатьох організацій. Про політикум скажу, що в 91-му Андрій Парубій був співзасновником соціал-націоналістичної партії «Свобода», майбутня, а тоді вона називалася Соціал-націоналістична партія України, перейменована потім в «Свободу». В 98-му, 2006-му депутат Львівської облради, він львів'янин, повторюся, був сам, активно займався націонал-патріотичними проектами. В 7-му році народний депутат від «Нашої України», 12-й нардеп від «Батьківщини», 13-й, 14-й комендант Євромайдану, координатор самооборони, один із ключових організаторів протесту. 14-16 рік Народний фронт, 16-19 голова Верховної Ради і 19-й рік народний депутат від Європейської солідарності, послідовний противник Кремля, бере участь в міжнародних форумах, де відкрито розповідає, що насправді відбувається, і з історичним екскурсом в тому числі. Вже і реакція політиків і членів партії, однопартійців Андрія Парубія, є реакція президента. Железняк, нардеп від «Голосу», сказав, що за свою кар'єру я мав можливість спілкуватися з різними політиками, і беззаперечно одним із найкращих з них був Андрій Парубій, сказав Ярослав Железняк з «Голосу». Геращенко Ірина, на жаль, це правда, наш колега був вбитий, це терор. Андрій Парубій розстріляний у Львові. Гетманцев, «Слуги народу», м'яко кажучи, багато в чому не погоджувався з Андрієм, але Парубій щирий патріот, тобто людина, яка, коли потрібно, завжди ставила інтереси держави понад свої власні інтереси. Прем'єр-міністр Свириденко, вічна пам'ять Андрію Парубію, ви завжди залишитеся патріотом України і зробили великий внесок у становлення нашої нації.
Друзі, від себе скажу, що у нас дуже мало політиків, які, на мою думку, є для мене ідентифікаторами ідентичності і справжніми українцями до мізків кісток. Тобто дуже мало таких. В своїй послідовності теж. І Андрій Парубій якраз був саме таким послідовним, щирим, чесним і справжнім українцем. Справжнім нащадком своїх дідів, які воювали проти російського режиму і виборювали самостійність української нації. Напишіть в коментарях слова співчуття, наші слова співчуття рідним, близьким Андрія. Знаю, що він має доньку і Ярину, і думаю, що нині чимало із тих, кому він був близький, скажуть про нього спогади або якісь теплі слова. Підпишіться на наш канал, ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Сподіваюсь, вбивця буде знайдений, як і вся історія того, як цей потворник це зробив. До зустрічі!